А! Ти диш. О, куди я потрапив? Хм, тут вода? Ой! Диві. Куди? Ся. О!
От Це томатний сік в тебе?
Піца. О, ням. Кусь. Ай! Що це за камен?
Будемо топтати
Подожди, ну, це не це не піца, якась стрілка. І щось росте. Тр. Тр. Треба от тако підвинути. Ще показується якась газета.
Да, ну.
Тут написано level один. Получається,
Швидко
на зарі наша річка є до,
А кашалоти хай йдуть, я
до першого рівня. А зараз ми будемо набагато рівень ще зараз. Що ж тепер робити?
Стола поставиш? Да.
Хм.
Тут накриєш. Я... Ні, я, наверное, стола поставлю. Того року у нас не було стола. Бо того року була Нінонка дома. Ну, ми з тобою стола з тобою були. Стола будемо тільки чистити. Будемо грати. Ну, да, так можеш дві піци створи і ще щось купити.
Салати щось таке.
Я І то, і то.
Я напевно якісь суші візьму або піцу якусь теж.
Це.
Моя дупка. Моя дупка. Я його люблю.
О, ящик упав. Хорошо. О, тут лопата заспавнилась. І що мені робити
Не дивись!
з цією лопатою?
Гріша.
Ми не можемо посадити. Давай я поп'ю. Ммм, смачна водичка. Так, так, так. О, земля падає.
І хотів. Я собак люблю.
О, ой, боже може. Тут земля якась. Що з ним робити? У нас нічого нема. О, чіпси. Я можу поїсти.
Ти ляже за двох.
Пачка чіпсів мені. Ех, жалко, що фрукти є, ну можна поїсти. Ням-ням-ням. Все. Покладемо цю пачку чіпсів. Тут. Тут. Ой, подожди, ну. О, Дени... Денис. Е, Денис впав. Привіт, Павлік. Привіт, Денис, я. Я. Я упав з цього неба і. Я. Мене. І попав якийсь острів. Я і то же провалився після мого дому. Так, і що тепер робити? О! За тебе, Денис, ти, ти заробив в другий рівень за те, що ми друга взяли. Ех, і що тепер робити? О! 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 О, земля була з,
Казала, лізь, бігом!
з водою, і тепер є отака штука, яку можна все садити. О, насіння впало. Давай насипемо.
Мурка! Ти її не клич, ти її не сюди вийшли за драбину. А оцей.
Ех, так, Денис, ми підемо.
Скільки тебе їх? Чому вони всі в хаті?
А як ми підемо? У нас такого нема.
Цього не треба.
А, правильно.
Чого?
Тепер ми. Ой! Ай! Оп! Лопата втонула. Де лоп...
Сюди!
Де лопата?
Антуанетка!
Я знайшов лопату. Все. Все. Я знайшов лопату. Давай ми уберемо ці штуки, які нам не треба. І посадимо тут щось цікавеньке. Ой-ой-ой-ой-ой.
Да,
О!
На дід Стеши і його
О, другон. Другон двадцять п'ять к вище в мене є. О, нічого собі.
Ти зараз сидиш.
А відкуди чіп це в тебе?
Ну, мене де лазиш? Я, при... я прийшла в школу, тебе нема, а ти в комп'ютері сидиш.
У мене в ру-
Давай поки чоловіка пішла, так дивилася такими глазами.
кишені є. Так, так. О!
На деда, на Стешиного деда.
О, а почему піца літає? Ой, ти ё-моё, зрушив.
Що це за Ну то бачиш, дивися собі на як на гончар.
Що ти наробив? Я сам що полагоджу.
Я така можна.
Так, так, так. Так, так, так.
Так ти намальовувала.
Отак. Все. Все, ми не впали. Так.
Короче, я тебе завжди дуже сидиш цей.
О, дрова заспавнились. Оце туди.
А я просто, коли вона вчителька, я просто отак починаю щось малювати в зошиті, отак і так сижу дивлюся.
А навіщо вони? <gasps> Я понял.
Нікому в очі не дивлюся.
Я понял.
Правда?
Що ти будеш робити? Я зараз ремонтую платформу, щоб ми отак.
Я так куди ти там з тобою на уроці дивишся на наші очі? Отак, отак аж відвертається.
Треба кі... Ну, треба
Я хочу шарик огряти.
оце. О, заспавнилось. Треба отак зрубати. Все. І тепер ми поставимо платформу прямо от сюди.
Значить, треба боротися з... Не треба боротися з наслідками, треба боротися з проблемами.
От сюди. Спасибо. Тобто, дякую. Топорик ми тут поставимо.
Треба боротися з
До речі, другу, у мене двісті підписників. Нічого собі. У тебе ти. Ти знімаєш вивальне відео. Ну, звісно, да. Мене підписники дивляться. Ну, звісно. О, ще є ця платформа.
Тобі така рано колись кінець вийшов? Ну да.
І ще є платформа сама строїться.
Ти просто не знаєш, що він деколи починає писати вимову. Він починає віщати за щось, він потім щось доходить до того, як я ще...
Тук-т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 ук. Ладно, другон, ми
Я ще тоді не, тоді не помилився, він мені треба боротися з наслідками, а не з проблемами.
зараз подивимося. <gasps> Level три.
Я просто не питаю, так можна, якась проблема виходить, чи, чи з наслідками?
Було. Є. Другон, нам сьогодні хватить, ми, ми поспимо.
Треба боротися з проблемами, а не з наслідками.
А як? Мені треба ліжечко. Ми поспимо на полу.
Будеш? Погано.
Ладно.
Давай.
Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока.
Ти мене, ти мене, ти мене ремонт поїв? Знаю. На настояща. А вони настоящі?